Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Плетуть сітки, видають продуктові набори, забезпечують одягом. В Одесі працює гуманітарний центр для переселенців. Хто мешкає в тераріумі Одеського зоопарку? Жовтень на Одещині – температурний рекорд та кліматичні аномалії.
Класні.
Класні! Чого ні? Це, мабуть, дівчачі просто.
Дар'я обирає речі на зиму для себе та своєї родини у волонтерському центрі «Жива». Поруч з нею дворічна донька Марія. Жінка 1,5 роки тому переїхала з Нової Каховки.
Багато тут речей добрих, деякі зовсім нові. Ну, рятує дуже.
А щось знайшли, можете показати?
Так, що ми знайшли? Це вже ми взули Машеньку. Машенька, ну, покажи свої кеди. Вона вже в них <laughs> і пішла. Ну, вона дуже хотіла підбори. <laughs> Но ми підбори ще не знайшли, да, Маш? <laughs> Так що і знайшла джинси ще. Ось джинси в гарному стані, чудові сині джинси, навіть утеплені.
Нам дуже допомагає фонд «Жива». Ми тут беремо як продуктові набори, так і речі. Шукаємо зараз сезонні речі на малечу і на старшого синочка.
Обирає речі і Ніна. Шукає собі штани, а також старі светри, аби розпустити їх та в'язати військовослужбовцям шкарпетки. Сама жінка з міста Рубіжне, що на Луганщині.
Рятує, як нічого не осталось, все розбило, все згоріло. От, обувь, одежа, одяг, все осталося там. Нічого, все, що от одетый был. Единственное, вся кофта, в которой выходил.
А тут просто неба працюють волонтери, які в'яжуть сітки для військових.
Це дуже складний процес, затратний процес, але наші дівчата зранку, навіть зараз прохолодно, і штатив не входить у приміщення, але вони продовжують, вони надягають теплі речі, тому що сьогодні потрібно терміново закінчити цю сітку. І заказів на маскувальні сітки дуже багато.
Волонтерський центр «Жива» працює з початку повномасштабної війни. Тут переселенці можуть отримати допомогу. Для цього необхідно надати документи, які підтверджують цей статус, забезпечують найнеобхіднішим.
Тут дівчата видають продуктові набори, дитяче харчування, засоби гігієни, якщо вони є, ну, для дітей вони є завжди, тобто підгузками ми забезпечуємо дитячим харчуванням. Велика кількість в нас постільної білизни, ковдр, подушок.
Іноді це нове, частіше це вживане, тому що це приносять люди, це передають організації, але воно все у доброму стані.
Щодня сюди звертаються за допомогою 150-200 людей, розповів голова організації Валерій Зарубін. Також наразі функціонує два таких центри в Херсоні.
Важливо бути тут, ну, або в Одесі, або в Херсоні для того, щоб отримати гуманітарну допомогу. Тобто люди заходять вільно, там, беруть собі речі, беруть там, я не знаю, іграшки для дітей, все потрібне, все, що ми маємо, ми, в принципі, розповсюджуємо серед переселенців. У нас бувають там видачі продуктових або хімічних наборів. Намагаємося зробити списки, бо кількість обмежена, бажаючих велика кількість.
За допомогою можна звертатися із 10 до 15 за адресою Пушкінська, 35. Центр працює кожного дня, окрім вихідних. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Як ви вважаєте, ок чи не ок мобілізувати всіх чоловіків, чи має бути виняток?
Всіх треба. Я як переселенка з города Куп'янська. Так що я хочу, щоб усі воювали, а не їздили тут на машинах.
Ну, на законодавстві передбачені винятки, коли не мобілізуються чоловіки. А я як юрист розумію, що повинні робити все згідно закону. Тому закон про військову службу та військовий обов'язок містить винятки, і про мобілізацію та мобілізаційну підготовку також містить винятки, в яких випадках чоловіки не мобілізуються.
Я вважаю, що має бути виняток. Люди по хворобі, по якомусь стану сімейному. Як це всіх мобілізувати? Є люди, яких не можна замінити, які спеціалісти. Треба ж комусь робити, треба ж комусь щось, ну, не тільки воювати.
Ок чи не ок мобілізувати всіх чоловіків, чи має бути виняток?
Ні, не ок, не ок.
Чому?
А чому? А дивіться, всіх мобілізують, хто залишається в країні? Ну, виїхало вже майже 8 мільйонів, хто залишиться в країні, хто буде працювати, з кого будуть податки платитися? Ну, скажімо так, за що будемо жити тоді, якщо всіх мобілізувати? Ну, думали на що це?
Усіх чоловіків.
Чому?
Тому що
Тому що я зараз в відпустці, звідти, син також там.
Тому я вважаю всіх.
У нас якби нема більше кому йти. Насильно це не повинно бути все одно.
Ні.
Все одно якесь бажання повинно бути і патріотизм, який досі не вщухає в нас, це дуже добре. Це наша батьківщина, і ми зобов'язані її захищати.
Оце все ми повинні захищати.
Більше 100 різновидів плазунів, риб, черепах та рептилій налічує тераріум Одеського зоопарку. Серед них нільський крокодил. Йому 15 років, розповів директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Нільський крокодил – це за своїми розмірами другий крокодил у світі після грибнистого.
Він ще називається морським. Це другий. Це дуже-дуже велика тварина, і у них розміри дуже залежать від того, як їх годують. Наші крокодили ростуть дуже швидко. І, як бачите, наш крокодильник вже замалий для ось такого великого крокодила, тому нам треба <clears throat> зараз думати про те, щоб розширювати крокодильник.
Подивитися на рептилій прийшла восьмирічна Вероніка.
Ми вирішили піти у зоопарк та побачити різних тваринок. Мені сподобався більше крокодил та жаби. Дуже він такий великий, мені дуже сподобався він.
У цьому вольєрі мешкають три групи тварин – черепахи, ігуани та кажани.
Вони між собою дуже мирно живуть, тому що вони не конкурують, у них різні такі яруси мешкання. Всі ці три групи тварин, вони в основному рослинноїдні. Але і черепахи, і ігуани, літучі собаки. До раціону там входить дуже невелика кількість тваринного білку. В основному це рослинна їжа. Вони дуже полюбляють овочі, фрукти. Давайте я вам покажу, яка змія красива тварина. Це Lampropeltis, Lampropeltis Campbell, американський вид. І подивіться, як вона забарвлена. Ось так вона такими кільцями розфарбована. Для чого вони їй потрібні? У тих місцях, де проживає ця змія, там живе ще такий кораловий аспід, який є родичем кобри, і надзвичайно отруйна змія. І всі його бояться. Він також розфарбований, так же, як і ця змія. І всі його бояться, ніхто його не чіпає.
Сподобались мені ці черепашки і риба, і літучі собаки, ще крокодил. У мене вражено були здивовані. Мені найсподобались, напевно, літучі миші, ці скати, сома та крокодил. Я їх не боюся, наоборот, мені вони подобаються.
Мені подобається, мені з тераріуму, і тут їх, здається, нема, чи ми ще не дійшли, мені тільки таргани не подобаються, а так то мені всі подобаються. Змії прям обожнюю. От.
Не боїтесь?
Ні, не боюся. От нам теж викладач розповідав, що у нас заложено генетично боятися змій.
Я теж.
Моя бабуся страшно боялася. Я взагалі ні. Я зміючка, йди до мене обніматися.
Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Температурний рекорд на Одещині. Цими вихідними спеціалісти зафіксували плюс 31 градус за Цельсієм в Одесі, в області 34. Це найвищий показник метеорологічних спостережень з 1928 року. Тоді зафіксували 29,8.
Если рассматривать с точки зрения природы, то по данным Британской метеорологической Организации. Температура мирового океана в течение года повышается на 2-3 градуса. Это ведет к своему роду большему испарению с водной поверхности. Следовательно, более теплые воздушные атлантические массы смещают более холодную воздушную массу. Так и произошло в этом году, в октябре 2023 года. Влияние мощного атлантического тепла с одной стороны и вынос теплой средиземноморской воздушной массы привел к достаточно высоким температурам воздуха на юге Украины.
Жителі Одеси на погоду реагували так.
Я привик більше, щоб стабільно. Жовтень — це вже прохладненько, можна отак вдягатись, а зараз не подобається. То треба державам казати, <clears throat> щоб ми піклувались про свій клімат, про свою планету і, можливо, зміниться, якщо дійде до людей.
У нас очень такие переходы резкие. Как бы это, ну, организм, понятно, что человеческий, ну, тяжеловато переносит. Даже мы спортом занимаемся, но есть такие моменты все равно. Какие-то давления там, я не знаю.
Дуже шкода, що це не дуже добре для нашої планети, але дуже радує така температура. Більше проводимо часу на вулиці, більше гуляємо, більше можна справ зробити. Радує, що не дощі, не холодно.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 27 жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 7 до 13 вночі та від 17 до 22 градусів вдень. В Одесі небо майже весь день буде хмарним. Вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Температура повітря вночі 9-11 градусів, вдень 18-20 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.